Чим я должен е, розібратися, скажіть мені, будь ласка.
Дивіться, от ви кажете, ніхто хто втік, нічого. Е, Ваше повідомлення на даний час зареєстровано е, в книзі обліку е, повідомлень, в єдиному обліку. На даний час збираються матеріали і на протязі двадцяти чотирьох годин буде прийнято рішення. Якщо є склад злочину, значить буде порушено кримінальне провадження. Якщо немає складу злочину, ми наоборот заінтересовані, якщо є якісь е, порушення в лісовій галузі, ми заінтересовані, щоб була справа. Якщо немає складу злочину, то таких матеріалів ніхто не предоставляє. Значить, це призначить додаткові
Послухайте.
А що?
експертизи і так далі, і так далі.
З якою інформацією він вніс?
Понимаєте? А ви навіть пояснення не хочете.
А, з- е, Скажіть, будь ласка, з якої інформації ви внесли відомості? Якої?
А з з тієї, що ви повідомили?
З якої я повідомив? Я не писав заяви. З якої інформації ви внесли? Не можу поняти.
Куди?
Ну, от ви кажете, буде відкрито туди-сюди. В мене хтось відібрав заяву.
Ви,
Ну.
ви поліцію викликали? Ви повідомлення давали?
І що? Я викликав слідчу оперативну групу для того, щоб дати заяву.
Так. От, то дивіться, то слідчо-оперативна група, якщо ви викликали, то воно вже зареєстровано автоматично. Все, вже зареєстровано.
Та хто це таке сказав? То, що з- автоматично. Я хочу викласти обставини спла- справи на заяві письмово. Для чого мені автоматично?
Так слідчий каже, що ви, не, ви навіть пояснення не хотіли дати.
Яке пояснення? Чого пояснення? До чого? І хто сказав, що я не хотів пояснення дати?
Ви заяву хочете?
Це хто вам сказав?
Слідчий так каже, ви заяву, ви заяву напишете?
Е, Анатолій Васильович, послухайте мене. Е, Я, е, скажімо так, е, маю певний досвід спіл- спілкування, в тому числі і з представниками правоохоронних органів.
Так.
І вводити мене зараз е, в оману не потрібно.
То дивіться, ви, ви, ви на сто два, ви на сто два телефонували?
Да до чого тут сто два? сто два я тільки викликав за- е, е, групу для того, щоб надати.
Що, вже зареєстровані матеріали в журналі єдиного обліку. Якщо ви хочете
Які матеріали? Які матеріали? Я заяву про скоєння правопорушення не писав.
ваше повідомлення, то дивіться, ваше повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку.
Для чого ви мені це розказуєте? Я не повідомив.
Приїхала слідчо-оперативна група. Ваше повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку.
Яке? Слідчі дії не
Слід...
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Говорити, чи ви не хочете спілкуватися?
Я, е, дивіться, ви мені розказуєте які, якісь незрозумілі речі. У мене є е, чітке е, розуміння, що ви не розумієте Кримінально-процесуального кодексу. Ви не знаєте ні закона про поліцію, нічого абсолютно.
Я, я все розумію. Я все розумію. Ви, ви на даний час, ви на даний час в чому мене звинувачуєте?
То для чого ви мені цю дичину розказуєте? Ну для чого ви мені цю дичину розказуєте?
На даний час в чому ви мене звинувачуєте і що ви хочете?
Да я ні в чому вас не звинувачую, звинувачує прокуратура. Я не прокурор і не суддя. Я не можу вас звинувачувати.
Що ви хочете? Що ви хочете? Група займається, ваше повідомлення зареєстровано.
Да нічим вона не займається. Абсолютно від слова ноль зовсім.
Ладно, все. Давайте так. Як, як це е, е, служба називається, яка...
Головна інспекція.
Головна інспекція з особового складу е, буде приготовано е, скарга, в тому числі на вас.
З особового складу.
Я вас роблю, да, я роблю вас публічною особою з цього моменту.
Хорошо, готовте скаргу. А, да. А де ви, де, де, де ви зараз, де ви,
Да. А заяву я обов'язково приїду і залишу. То, що втік, того, то, що слідчий втік ваш, то, що слідчий від ваш втік, покриваючи злочин, не знаю, чи, чи ви там...
а де ви зараз знаходитесь? Щоб вас опитали, бо ви навіть пояснення не хочете дати. Ми розберемося, якщо слідчий втік, ми проведемо службову перевірку притягнення до відповідальності.
Ви рука руку моє, ви можете нічого не проводити. Для цього є відповідні органи. Дякую вам за реакцію. Далі будемо робити це все публічним. Все, до побачення.
Да, ви скажіть, де є, вас, вас опитають, ви хоч пояснення дати.
Дякую. Дякую, спасибі, Анатолій Васильович. Я не перший день е- спілкуюся з правоохоронними органами і досконаліше раз в десять знаю кримінально-процесуальний